Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ви виконаєте практичну роботу розв'язування задач на тему фотосинтез і хемосинтез. Запишіть, будь ласка, тему уроку і мету. Закріпити знання про процеси фотосинтезу і хемосинтезу, їх значення в живій природі, продовжити формувати вміння розв'язувати задачі з біології. Для роботи вам знадобиться калькулятор, ваш зошит та ручка. Отже, пригадаємо, що фотосинтез – це процес, який відбувається в автотрофних організмах за наявності світла і фотосинтетичних пігментів, наприклад, хлорофілу, при якому з вуглекислого газу і води синтезуються органічні речовини і виділяється кисень як побічний продукт. Розв'язуючи задачі на процеси фотосинтезу і хемосинтезу, ми з вами розглянемо базові задачки, якими ви будете користуватися. Отже, вправа перша. Її умова. Під час фотосинтезу одне дерево тополі поглинає 340 грам вуглекислого газу за світловий день. Яка маса глюкози може утворитися у листках та який об'єм кисню виділиться за 10 днів? Процеси дихання не враховувати. Перше, що ми робимо, це записуємо, що нам дано. Отже, маса вуглекислого газу 340 грамів, період 10 днів. Знайти масу глюкози, яка утвориться, та об'єм кисню. Перше, що ми робимо, це записуємо сумарне рівняння процесу фотосинтезу. 6СО2 додати 6H2O, утвориться глюкоза С6H12O6 та 6 молекул кисню. Далі підписуємо те, що нам відомо з рівняння реакції. В реакцію вступає 6 молів вуглекислого газу, а ми знаємо, що 1 моль займає 22,4 літра за нормальних умов, так само і кисень. 6 помножити на 22,4 – це буде 134,4 літра. Друге, визначаємо масу глюкози в грамах за рівнянням реакції і підписуємо під рівнянням. Отже, маса глюкози буде, молекулярна маса глюкози 12 множимо на 6 молекул, додати 1 – це атомна маса гідрогену, множимо на 12 атомів, 16 – атомна маса оксигену, множимо на 6 атомів. Отримуємо 180 грамів. Отже, глюкози у нас є 180 грамів. Друге, що ми робимо, визначаємо молярну масу об'єм вуглекислого газу та підписуємо над рівнянням. Маса вуглекислого газу 12 – це атомна маса карбону, додати 16, атомна маса оксигену помножити на 2 атоми, 44 грами на молі. Отже, 44 грами – це 22,4 літра, а 340 грамів – х літрів. Звідси Об'єм вуглекислого газу 173 літри. Отже, підписуємо те, що ми беремо з умови задачі над рівнянням реакції. 340 грамів або 173 літри вуглекислого газу і знайти нам масу глюкози в грамах і об'єм кисню у літрах. Складаємо пропорцію і визначаємо масу глюкози, яка утвориться за один день. 134 літри вуглекислого газу, 180 грамів глюкози, 173 літри х грамів глюкози. Звідси маса глюкози дорівнює 232 грами. Обчислюємо масу глюкози, яка утвориться за 10 днів. 232 грами множимо на 10 днів і отримаємо 2320 грамів. Далі визначаємо об'єм кисню, який виділиться за один день. Знову складаємо пропорцію 134,4 літри вуглекислого газу, 134,4 літри кисню, 173 літри вуглекислого газу, х літрів кисню. Звідси об'єм кисню буде дорівнювати 173 літри. Обчислюємо об'єм кисню, який виділиться за 10 днів. Для цього 173 літри множимо на 10 днів і отримуємо 1730 літрів кисню. Обов'язково записуємо відповідь. За 10 днів утвориться 2320 грамів глюкози і виділиться 1730 літрів кисню. Пригадуємо, що хемосинтез – це процес синтезу органічних речовин з неорганічних з використанням енергії, що вивільняється в результаті перетворення хімічних речовин, тобто енергії розщеплення хімічних зв'язків. Розв'яжемо задачку на хемосинтез. Отже, умова така. Визначте, яка кількість гідроксиду феруму двохвалентного окислилася залізобактеріями, якщо вивільнилось 24 080 кілоджоулів енергії. Знову записуємо, що нам дано. Енергія, яка виділилася, або енергія кінцева, 24 080 кілоджоулів. Знайти кількість ферум OH двічі. Починаємо розв'язання із запису рівняння реакції. 4 ферум OH двічі додати О2, утвориться 4H2O і 2 ферум 2 О3, і виділиться 46 200 кДж енергії. Далі записуємо під рівнянням реакції те, що можемо взяти з нього. Гідроксиду феруму двохвалентного у нас є 4 молі і виділяється 46 200 кДж енергії. Далі записуємо те, що дано нам у умові рівнянь, у умові задачі. Виділилося у нас 24 080 кДж енергії і знайти кількість гідроксиду феруму двохвалентного, тобто х молів. Для цього складаємо пропорцію і визначаємо кількість гідроксиду феруму. 4 молі ферум OH двічі виділяється 46 200 кДж енергії, а х молів феруму OH двічі 24 080 кДж. Звідси х буде дорівнювати 4 молі помножити на 24 080 і поділити на 46 200. Отримуємо 2,8 моля ферум OH двічі. І обов'язково записуємо відповідь. Залізобактеріями окислилось 2,8 молів ферум OH двічі. Отже, ми розглянули з вами, як можна розв'язувати задачі на фотосинтез і хемосинтез, а тепер пропоную вам задачі для самостійного розв'язання. Вправа перша. Під час фотосинтезу кукурудзяне поле площею 10 гектарів поглинає 850 кг вуглекислого газу за світловий день. Яка маса глюкози теоретично може утворитися в листках та який об'єм кисню виділиться за вегетаційний період тривалістю 45 днів? Вправа 2. За добу одна людина вдихає в середньому 450 грамів кисню. Доросле дерево середніх розмірів за добу поглинає близько 230 грамів вуглекислого газу. Скільки дерев необхідно, щоб забезпечити на добу киснем населений пункт, в якому проживає 800 осіб? І вправа 3. Нітрифікуючі бактерії здійснюють такі хімічні процеси. Перед окислення амоніаку до нітритної кислоти. Рівняння реакції до вашої уваги. Визначте, яка кількість амоніаку окислиться нітрифікуючими бактеріями, якщо вивільниться 5340 кДж енергії. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.